Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своїми враженнями про відпочинок у затишному готелі Louis St. Elias на Кіпрі у містечку Протарас. Як бачите, центральний вхід усередину через арку, і ми зразу опиняємося біля головного ресторану і басейну. Давайте разом пройдемося територією цього готелю. Тож пропоную зайти через ресепшн. Зверніть увагу, як гостинно вас зустрічають шампанським і фруктами. Персонал готелю, адміністрація дуже привітна, уважна, старанно намагаються виконати всі ваші побажання. Зразу опиняємося в залі, де в спекотну погоду можна сховатися за столиками з чашкою кави або прохолодним напоєм. Тут же відбуваються і зустрічі із гідами. І от ми знову опинилися біля басейну. Я б сказала, що він для спокійного відпочинку, для релаксу. Біля басейну на барі можна випити чогось прохолодного за вашим бажанням. На Кіпрі я вперше, це була моя мрія потрапити сюди. І чесно скажу, я в захваті від краси природи, від ароматів і бірюзових вод, що омивають острів. Підходимо до зони джакузі, яка завжди збирає своїх прихильників. До речі, оці одно- і двоповерхові будиночки – це і є комфортабельні номери для відпочиваючих. Вони розташовані по всій території готелю. Одні ближче до басейнів і розваг, інші подалі від метушні. Подивіться, яка доглянута територія, кожен кущик підстрижений, квіти своїми ароматами дурманять, ідеш і насолоджуєшся. У Льюіс Сант Еліасі є міні-клуб. Аніматори дуже активні молоді дівчата, розважають малечу вдень, а дорослих ввечері своїми виступами та іграми. Ми якраз наближаємося до місця, де ввечері проходить анімація. Ось сцена, а попереду пул-бар. І він знаходиться біля великого басейну. Це басейн ігровий. Вдень тут галасливо і весело. Відбувається анімація, конкурси, спортивні ігри, ну, наприклад, водне поло. Відокремлено басейн з невеличкою гіркою для самих маленьких. У готелі є спа-центр, фітнес-центр, сауна і хамам. Готель щоденно з 9 до 18 кожну годину надає трансфер до пляжу і центру Протараса. Ось так проводять час гості готелю.
А тепер зануртеся у вечірню атмосферу Луїс Сант Еліаса. Відпочинок, гарний настрій і насолода. На цьому я з вами прощаюся. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтеся на канал, попереду так багато цікавого.